Друзі, всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про того героя, на якого, якого ви шукали. І я розкажу свою думку, що я думаю на рахунок цього героя. Ну і дам рекомендації, і в кінці відео я покажу альянс Вільна Україна, може хто бажає вступити до нас. І так, нажимаємо далі. Оце герой. Герой Клаэрн. Герой місяця за липень місяць, якого я отримав і, звісно, викачав. Що я вам скажу? Я довольний цим, цим героєм. Мені дуже сподобалось тим, що він б'є всіх, масовік по всіх ворогах і накидає дебаф, який дебаф на ворогу висить, при тому, коли ворог втрачає життя, здоров'я, то я оці ХП, коли він втрачає, переводиться на цього героя. Тобто він лічиться при тим, при тому, що хтось з ворогів тіряє ХП, коли висить цей дебаф води. Е, так, плюс до цього він наносить ще двісті сорок відсотків урона всім ворогам. Е, в нього також є пасивка, яка мені дуже сильно сподобалась, при якій, от, до приміру, Чао, всі знаєте, Люсю, може різати ману, підрізати, да, як всі кажуть. От на цього героя так не подіє, щоб ви навіть хотіли йому щось підрізати. Е, пасівка плюс ще одна, тут дві пасівки, і який блокує навики. Може, знаєте, герой Пітер, чотирьохзірковий з піратів, от який може блокувати, до приміру, його навик. Но на цього героя воно так не спрацює, тому що в нього є така пасівка, яка забороняє таким героям на цього героя ставити. Е, плюс в нього є е, стихія связи, дає всім союзникам льда, плюс десять защиты на чотири хода. Отакий герой. Тепер давайте попробуємо його подивитися на ульту і як працює то, що я вам тільки що розказав. І так, зайшли ми в бой, давайте не будемо чекати, сразу ману його зарядимо. Так, зарядили і пробуємо. Б'є по всіх. Плюс тут він сразу всіх виносить. І ми получаємо одразу баф, як ви бачите, да? На плюс десять до защиты на чотири хода. А, да, ми взяли, звісно, слабеньких ворогів. Треба було якихось сильніших брати, щоб ми подивилися нормально ульту. Ну, ультує він хорошо, двісті сорок урона при параметрах дев'ятсот п'ятдесят атаки. Ну, звісно, я її качав до дванадцяти, я викачав по емблемках, але емблемки всі там в мене почти йдуть на атаку, ой, на атаку, на бронь і ХП. Давайте отак попробуємо, хай нас чуть-чуть поб'ють там, ХП нам зріжуть.
Так, скільки ми там вже втратили Х П? О, плюс ще сімдесят вісім. О, дорівнює, ми вже втратили сто Х П. Тепер давайте ми зарядимо і попробуємо ультанути. І ще раз ультуємо. Повинні боса не вбити. Так, от дивіться, ми повісили на ворога е, дебаф, який п'ятдесят дві одиниці урона е, від води за кожний ход. п'ять ходів так буде висіти цей дебаф. І так, давайте просто скинемо, щоб не вбити його. І п'ятдесят два він собі наніс, а ми собі отримали чотирнадцять здоров'я плюс. І також опять. І опять чотирнадцять. І отак, коротше, виходить. Особливо це хорошо, коли є на полі п'ять ворогів, і на цих всіх п'ять ворогів наложити е, такий баф, то в ітогі виходить десь по п'ятдесят хп, навіть більше, по сімдесят хп за кожний ход. А це, до речі, дуже хорошо. Це моя рекомендація. Так що я не кажу, що я щось все там е, правильно там сказав. Хочете вірте, хочете не вірте моїх, моїм е, рекомендаціям. Ну, так, коротше, давайте я ще розкажу, в яких місцях його можна розставляти. Ну, маю на увазі позиції. В яких позиціях цього героя краще ставити. Е, так, заходимо. Змініть команду. Так, дивіться, перший він стоїть на третій лінії. Це є центр. Е, в, тако, в таких случаях його тільки ставлять на війні, де дуже е, бистра зарядка мани, е, або в турнірах, де дуже бистра зарядка мани. Він тут буде вас дуже сильно виручати. Або можна його ще ставити от сюди, або от сюди. Теж, коли бистра зарядка мани. Якщо немає у вас бистрої зарядки на турнірі чи на війні, його краще ставити ось в цій лінії. Все, більше його ніде. Тут завжди ставлять е, е, лікарів. Ну, в принципі, і я би тут теж його поставив, в принципі. Ну, основне місце, коли скора зарядка мани, центр. Все, більше його ніде. Ну, можна ще по боках отут поставити, да? На другу, на, на четверту лінію. А коли, ще раз я вам напоминаю, якщо Немає скорої зарядки мани ні на турнірі, на війні. Це тут або тут. Ну, в кращому случаї я рекомендую його ставити тут. Так, і на цьому будемо прощатися. І як я вам завжди обіцяв показати наш альянс. Альянс називається Вільна Україна ю ей. Хто бажає, будь ласка, вступайте. Війна у нас тапки в нуль, синій центр. Так що ми будемо раді вас бачити в нашому альянсі. Всім дякую, що дивилися. Всім пока.